Як завжди з порушенням. Що Стоянка посеред перехрестя, пункт 15.9. А це воно все перехрестя? нас перехрестя. Якемо перехрестя доріг якихось. Західна окружна. Далі. Ну, я не знаю, яка це вулиця. Як ви раз... знаєте, якщо не знаєте, то перехрестя – виробляється перехрестя. Просто заснімлю, що ви знімаєте без дозволу мого мене. А я перестово. вас не зупиняв, ви знімаєте мене і відключається в роботу працівника міліції на службу. Засняли? Заснімую. Заснімайте. Так, далі. А тепер я хочу вам задати запитання. Я Не включаюся, а зупинився, щоб задати запитання. Автомобіль BMW номер 0804 так. Порушує правила дорожнього руху? Ні. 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 Ні? Ні. Добре. Це запитання, яке я вам хочу задати. Далі я до вас не маю ніяких запитань. Шастливо. і, Відповідно, включатися Сергію. Сергійович. Сергійович. Шастя, особисто в вашу роботу не збираюся. Будьте здорові. Ні, я хочу підійти до автомобіля і запитати, хто є водієм даного автомобіля. Ви можете йти питати. Дякую. Будь ласка. От тільки згідно правил дорожнього руху повинні перейти через дорогу. А я не буду переходити. Я спитаю так. Можете питати? Можна, так? Да? Будь ласка. Дякую. Панове інспектора, хто є водієм даного автомобіля? Хто є водієм даного автомобіля? відповідати? Ну, діло ваше, я, я можу спитати. Я і питаю. Ви не хочете відповідати? Не хочете відповідати? речі, ззаду не заходьте, пане я Лабоня. У мене стоял, також може бути я зброя, я зброя і я можу також забезпечити. На зброю треба мати відповідний дозвіл. У мене мати. є відповідний я дозвіл. У мене чорний поїзд у по каратами тоді треба мати дозвіл. Звісно, <хи> ви підходите з і все, вже на не реакція Згідно статті 307 цивільного кодексу, я вам забороняю. Ви не є цивільною особою в даний момент. А, ким є? Ви є працівником міліції, державною службовцем. Відповідно, ваша діяльність є глава. Перш за все, я громадянин України, так чи ні? А, ні, перш за все. А в мене є паспорт України. Добре. А тепер, скажіть, будь ласка, як це ви, громадянин України, зупиняєте інших громадян, а також складаєте на них адміністративні протоколи? Ну так. Я вас зупиняв? Нас ні, а от ми їхали, червону Ауді ви зупиняли. Яку червону. Біркова, не знаю. Фасад? Пасата а ви зупиняли. Дока є відеофіксація. відеофіксація. Є, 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 є. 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 В Ютубі можете подивитися. Ну, як живий громадянин? Обов'язково. А у вас? На мене. Ліцензований? Так, В 33-му наказі зазначений. Він не пардуномерний. Зазвичай. Зараз я наберу гарячу лінію, як завжди. Вона вже не гаряча, я знаю, але чергова частина. А, до речі, ні. Здобимо, як нам відповіді. Значить, визиваємо 102 і нехай даними особами займаються справжні міліціонери. Логічно. Добре. Ми нікуди не діваємося. Я вас перебуваю себе. Я вас не знімаю, я, знімаю я, ну, я вас знімаю природу. Ви під час насення служби передоду знімаєте? Я вас ага. э... замечаю. Я вас не знімаю, я знімаю дорогу. Він мені відказує документи. Я знаходжусь на південно-західній окружній. Э, Тут стоїть автомобіль 0804 БМВ. З порушенням правил дорожнього руху. Прапорщик, прапорщик, міліції, прапорщик міліції здійснює відеозйомку, не дивлячись на нашу, на нашу не, незгоду. От, хамить. Я би хотів, щоб сюди визвали групу, яка зафіксує порушення, і ми напишемо заяви. Західна окружна з'їзд в сторону Чорного острова. Західна Окружна, значить з'їзд західного окружної в сторону Чорного острова. Так, так, на Дальній Гречані, на Садика. Так, так, так. Чуть-чуть нижче костла. У нас автомобіль 2101, а гаїшний автомобіль BMW 5-ї моделі no за Я забороняю знімати мій автомобіль, такі ну, природний. Трапоч і міліції, не дивлячись на те, що водій забороняє йому проводити відеозйомку себе та свого автомобіля. Не показують документи? Незважаючи на те. Так, не представився, не показуючи документи. А Все одно здійснює відеозйомку. Я вас не зупиню. Я, вича... я самі зупинялися і заважаєте тут працювати, працювати працівнику міліції. Я вас за погони не дергаю. Як я вам можу заважати? Я стою від вас на відстані 2 метра. Ну дякую. Будь ласка, я з нього дзвоню. 0,96 480. Пане прапорщик, у вас зараз на телефоні мої особисті дані. Я старший прапорщик. Я не зобов'язаний розбиратися в спеціальних міліцейських званнях. Я можу навіть вас назвати її фрейтером. це було, якби ви мені показали посвідчення, де було б написано, що ви старший прапорщик. А так, я не знаю, хто це такий. Може ви коньяк зірочки носите на плечах, я не знаю. Я служив в армії, Тільки, а не ви в міліції. Знаєте, що три дірочки, тому що неодноразово були оформлені по статті потенціалів. Так чи ні? Ви впевнений? Я впевнений, навіть є в базі даних базі, базі даних усіх. Свіковий раз були оформлені по статті 130. Є. І взагалі, в подальшому, щоб їздити в такому стані, то ви займаєтеся оцими відеосъйомками, щоб вас ніхто не зупиняв. Ви може так прислідно, ніхто не проходить. Це смішно, Свої то, що ви говорите? Смішно, кажу. Якщо я був оформлений по статті 130, я заплатив штраф. Так. А скільки ви їздите в нетверезому стані, докази, про що люди? Підкази, от, от бачите, є? докази. Є у вас о, докази? От що нема. Але я от буду нема. над цим працювати. Будуть, от тоді звичайно. звичайно. Так, так, звичайно. А зараз докази, мене винувачувати ви в тому, в чому я не звоїв? Ні. Ви статтю 27.2, наказу 3 одиниці. Читали вчили? Читали, вчили? Як там сказано? При зверненні до громадян? Чи на вимогу громадянина? Як там сказано? Ви ж знаєте. Знаю. На вимогу громадянина. Не знаю зобов'язані розказувати статті? Ні, я вам кажу. Просто ви її не знаєте. Я знаю, що я знаю. Не обов'язково, щоб що ви зверталися. Я знаю. Не обов'язково, да, щоб закон зверталися. Акції? я знаю. На ну, ламмі їх не зобов'язували. Що не знаєте, то не знаєте. Багато відео є, де ви а, самі це доказуєте. Що доказує? Що їх не шо знаєте просто? Що у вас є, шо шо вас є не відео? Не, відео? не вас, в мене шо? відео, на каналі YouTube. Канал... Я його періодично шо передивляюся. Це канал Інтернет. Ну, ви про це канал... можливо не чули. Канал... А там є канал YouTube. Це канал називається YouTube. Да? Чи сайт, YouTube? сайт Не сайт. А як? Хостинг для хранення відеоінформації. На багатьох каналах в Ютубі є відео про вашу професійну здатність, про ваш професіоналізм. А я ж. Вот. І що там є, інтересно, розкажи, бо я не користуюся не, інтернетом, не знаю. Вчиться, як працює. Вчиться да. Як, як збивають людей? Це навіть показують по новинах. Як беруть вот кабарі, як порушують правила дорожнього руху. Можете подивитися на вікацію, кабарі беруть. Бачите, як обідає. То з чим дає, ти хабарі. Що дає, їм ти хабарі? А от сидять і побережні. То їм дає. Ми вже не давали, то зібрали. Щось в Європі не беруть, Значить там не дають. Ну, там дають не беруть. Ну, і тут ніхто не бере. Там так, якщо у якась сложна інформація. Там якщо дають, то так? можуть закрити так, за це. Так. А у нас, якщо дають, то беруть бігом. Може вас і десь беруть. Миліть, Може вас і десь беруть там, де ви не ліцензійно займаєтеся, точніше не ліцензійно, а без, без ніяких дозволів займаєтеся під ключкою електрооборуднення, то може вас десь там дають, розумієте, да. Ну це точно, буде в Ютубі. Да, може там десь вам дають хабарі. Докази. Да. Стаття 255. Я вам докази можу предоставити. Всі відео там, де ви займаєте. Будь ласка. Будь ласка. ласка. Я вам... це вже смішно. — Я ще не хочу з вами спілкуватися, бо ви... Будь ласка, Бурите. будь ласка, ми чекаємо а Я Взагалі то... не вживають зі я робив. Дай Бог, приємно. щоб ви прожили 100 років і я вас 100 років знімав. ти вживайте. Інспектор пошукав підкумент. Зараз буде, буде... буде слідчо оперативна група. Покаже документи. やや、それでやった、全員やった。 Почитаем. Ну-ну-ну-ну. Средний ну, не ну. покупался. Kodėl gi bėdnė, kai galvojai, kaip su tavimi pereiti? Це він так несе службу. Як можему зі зброї? Це само собою, це потім задамо, це питання. О, Біжить, бежит, чекай, сейчас на машину сяде. Че він сюда избивать нервничать? Подивимось. Че не сюда. Верно. А от і слідчі оперативна. Здравствуйте, ми дзвонили, розривали. До речі, лабуняка оставили в приватному автомобілі, кудись поїхав. <звук> Отак от. Дівно, <звук> <звук> Взяли і поїхали сюди.